Нарешті ярчайший дочекався вихідних, тому що щось воно дуже затягнувся цей тиждень. Ну, тепер можна на релаксі щось планувати, кудись піти, вечірком десь дирдирчика зробити, тим паче. Настрій він тільки починається, п'ятниця вчора була, сьогодні вже субота. Ну, нічого страшного, а в тебе як день вихідного розпочався. До речі, вже дуже жарко, потрібно вже десь і мастерку знімати, тому що, як не крути, літо не за горами, кінець мая, початок мая, і йдемо, уже вриваємося в літо на гарному такому позитивчику, тому що без цього нікуди. Виконає мінімальні задачі і по класиці зараз зайдемо в магаз, що-небудь прикупимо, тому що щось ярчайший дуже голодний. Зранку якось ми вроді би і щось і перекусили, але його не вистачило. Так що ярчайшого вечірком запілимо стрімчика. До зустрічі, па-па.